Такі сміливі форми та дизайни зазвичай полюбляють більше жінки. Для власниць середнього обличчя підійде така модель, яка дійсно привертатиме увагу до вашого образу. І в цілому така оправа до окулярів, такі окуляри вже його створюють. Масивний ацетат, доволі широкий корпус з більш квадратною формою, але м'якими куточками. Тут доволі широкий сам завушник, він з металевою серцевиною, тому дійсно буде надійний, можна не переживати. Має металеве кріплення завушників і без флексів, тому краще орієнтуватись на заміри оправи, їх можна запитати у менеджера в особисті. В стилі відомих брендів, але за дуже доступні кошти. Таку оправу можна встановлювати лінзи до окулярів для постійного ношення, на рецепти зі знаком мінус, для корекції астигматизму. Дуже круто. Тут будуть виглядати фотохромні лінзи. Це ті, що в приміщенні прозорі, а на вулиці затемнятися у, наприклад, коричневий колір. Мають зручну посадку завдяки суцільним носоупорам і дуже стильний та лаконічний дизайн. Замовити таку оправу можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. Для цього артикул у коментарях.